І всім привіт, чуваки! З вами я, Тіфімен, і сьогодні ми граємо в деяку прикольну гру, де треба вибрати то чи то. І ми чекаємо, поки бій закінчиться, звісно ж. І хто ж виграє? Мені це дуже цікаво. Я хочу це взяти. Ой-ой-ой, яка ж тут музика голосна. От так краще. Так. Навіщо таку голосну музику робити? Ох. Угу. Брокколі чи брокколі краще, думаю. А якщо ви за то, тоді і ставте лайк. А якщо за брокколі, то підписуйтесь. Тобто, наоборот, якщо ви за пиріжок, підписуйтесь, а якщо за брокколі, ставте лайк. А якщо ви любите або лише то, або лише то, то лайк і підписка, лайк і підписка. Так. А ми тут б'ємося, коротше. Так. Є когось вже кільнули. Давайте. Я в нас вірю. Так. Ах ти. Так. Ти з битою. Іди сюди. Сюди, я сказав. Тут брокколі переможуть в цій війні. Так. Так. Ми її ніяк виграти не можемо. Але ми виграли. Так, ага, сюди тут. Малюнок. Нашу залу. Зрозуміло. Так що ми погнали. О, лям, лям, не можу. Так. Це салат. О, оце точно. Я салати не люблю, але це я люблю. Хоч я не знаю, що це. Ай, я це не знаю, що це. А то я салати не люблю, так що я вибрав синій.
Я тут, надіюсь, не один. Нас тут ціла купа. Ми їх нелегко виграємо. Піу. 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 О, до мене друг зайшов. Піу. Піу. Майже попав я. О, майже. Оп. О, є! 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 Ми виграли. Я можу взяти кота. У мене немає стільки кристалів. Так. Світло вимикається. Буде надпис зараз. Так. Вишні чи. Що це таке? Вишня. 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 Зразу. А то це якийсь сир чи що це? Щось похоже на сир. О, думаю. Але це не для всіх. Я сам не знаю, що це таке, так що не буду обзивати іншу їду з інших. Ага, просто біда, біда, біда. Так. Погнали. Коротше. Будемо чекати наступний бій. Так. Що? Давай. Давай. Chicken. Мені курочки жалко, так що я виберу це. То я бачив курочок в реальному житті і годував. А з них от таке роблять. От таке з курочок. Не знаю, навіщо знущаються над бідними тваринами. А. А! Поможіть! А!
Е? Поможіть! Рятуйте! На! Я буду відбиватися. Ну так нечесно, їх там було багато, а я один однесенький. Там був. Це просто якийсь капець великий. Я сам не знаю. Зараз там буде щось таке, а далі тут щось буде намальовано і тут. О, макарошки проти Джамбла-бабула. Це що таке вообще? А, це рис. Еники-беники їли вареники, еники-беники бац, вийшов зелений ми, а, ти, і, ри, а, ц, і. Рис. Ну а що, я і то, і то люблю. І рис, і макарошки. Я просто собі таке придумав. Ой-ой. Джейкест. Ну давай. Програли. Ну, на жаль, ми програли. Це і все? Так, для всіх. Це картофель фрі. Next round. Це проти от цього. Так. Що тут? Хінкалі, чи що це? Я не знаю, похоже на хінкалі. А то вообще що таке? Tater tost. Тоц. Я не знаю, що це таке і що це таке. Ну, буду махатися отак. І все. І я програв. Ну, коротше, чекай. До наступного. Ах, Надіюся, наступне буде щось нормальне. Цибулька. Чи оце. Це є якийсь тортик. А це цибуля чи що? Я не знаю. Це часник чи цибулю. Надіюся, тут всі.